Де тополя росте, серед поля стою, і шумить, і співа жито думку свою. Шумить жито, співа, заохочує жить. Вітерець повіва, жито хилить, п'янить. Жито шепче мені, як привільно навкруг, і тремтить вдалині потопа видно круг. Гей, простори які, любо-мило землі, де не глянь колоски, та всі в золоті сріблі, де не глянь колоски проти сонця близь-близь, лиш ген з краю ліски, ніби дим, простяглись. Лише з краю ліски, а то все, все жита, колоски, колоски, тиха думка свята.